Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні такий цікавий досвід маю. З товаришем приїхали в автосалон Car City, де автомобілі з пробігом. Переглянути кілька автомобілів хочемо. Подивитися, що по ціні, по пробігу, взагалі, що пропонують з автосалону. От, тож не перемикайтеся. Далі покажу, що ми будемо дивитися. От один із варіантів на продажі, Меганчик третій. Правда, не написано, яка його вартість. От також універсал Шкода Фабія один і два дизель, дві тисячі десятий рік, п'ять тисяч чотириста, двісті сім тисяч кілометрів пробігу. Ось такий Dodge Journey дев'ятнадцятого року, п'ятнадцять тисяч триста. От. Nissan Rogue. Отак, такий білий салончик. В принципі, красиво. От вартість його шістнадцять вісімсот. Виглядає дуже красивий такий цікавий варіант. Toyota Hybrid рав чотири. От, і ціна тридцять тисяч. От. Ну і більш теж такі тачки Range Rover. Ціни немає там, до речі. От Mitsubishi. Загалом авто, автомобілів дуже багато, різний бюджет є. Отак от. Продавець розказує, що можна все перевіряти на будь-якому С Т О. От, будь-які провірки. От Volkswagen Touareg. Теж такий доволі цікавий, красивий екземпляр. Зараз глянемо, скільки він коштує. двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ну, двадцять чотири тисячі дванадцятого року. сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Ось так от. Ось є такий навіть потужний самоход. Загалом машин тут дуже багато різних. От. На любий кошельок і на любий смак. От. Ну, те, що нам з товаришем приглянулося, це Dodge Journey. Ось такі от вишневого, ну, червоного кольору, і Nissan X-Trail. От. Також Mazda C X п'ять, Ford. От. Ось такий Ford Escape. Комплектація титаном. EcoBoost. От. Продавець каже, недавно приїхав із Америки. От. Ціни тут немає, але продавець сказав, що дванадцять тисяч доларів, щось в тому районі. Отак от. Загалом цікаво, можна машини подивитися, переглянути. Так що такий доволі цікавий досвід. От так от. На сьогодні все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.